Так от, хто така ця мудра жінка? Це та, котра пізнала передусім себе, свої слабкі і сильні сторони. Це не є ідеальна жінка. Це жінка, котра навчається на своїх помилках, котра їх робить. Всі ми робимо помилки. Це абсолютно нормально, більші чи менші. Саме головне, щоб ми їх не повторювали. Коли ви стоїте от весь час на одній й тій самій граблі, вибираєте одних тих самих партнерів з однаковими проблемами, оточуєте себе одними і тими самими людьми, від яких потім страждаєте. Не звинувачуйте людей, робіть висновки, вчіться на помилках. Так би зробила мудра жінка. Ця мудрість приходить з віком, але не завжди. Іноді буває дівчина вісімнадцять років мудріша, як шістдесятирічна жінка.